Доброго дня! Мене звати Гакалець Дарія. Сьогодні я представлю свій твір «Один день моєї журналістської діяльності». Бути журналістом – це, мабуть, класно. У мене у таких людей є спеціальні документи, за допомогою яких можна відкрити любі двері, зазирнути в чуже життя, підглянути цікаві події і розповісти про це всім, всім, всім. І тобі за це нічого не буде. Адже таких людей не сварять, а навпаки погля... похвалять, ще й гроші заплатять. Я так розумію, що є журналісти-брехуни і нахаби, а є й порядні люди. Я б хотіла бути чесним журналістом, але розумію, що без нахабства і вихан- винахідливості не обійтися. Одного ранку я прокинулася і вирішила спробувати бути журналістом цілий день. Тобто спостерігати за всіма подіями, які трапляються. По можливості взяти інтерв'ю якоїсь цікавої людини, розкрити якусь таємницю і ввечері видати неймовірну правду про... Я ще поки не знаю про кого, але це буде неймовірно. Вранці, снідаючи, вирішую розпитати про історію кохання моїх батьків. Можливо, вийде неймовірна історія кохання, як у Оксани Пушкіної. На всі мої питання батьки посміхаються та обнімаються. Так нічого не допитавшися, іду в кімнату до старшого брата. Розпити, розпитати про його трьох нових дівчат. Відчуваю, накльовується неймовірна передача. Давай одружимось. Але брат не в гуморі. Вчора одна з дівчат дізналася про двох інших, і маленький Левків перетворився на велику Санта-Барбару. Засмутилася і пішла у двір створювати передачу «В світі тварин». Але інтерв'ю цих істот не візьмеш, а кінокамери в мене немає. Зрозуміла, бути журналістом – нелегкий хліб. Але нехай у мене нічого не вийшло, я, оско... я обов'язково спробую ще раз. Тому що це моя мрія, а мрії повинні обов'язково здійснюватись. До зустрічі, шановне панство!